Львівщини з футзалу. Дуже цікаві сьогодні були матчі, цікаві протистояння. Про турнірну таблицю, то наразі Скала Вільховець, вона беззаперечний лідер. 10 очок після 4 матчів. Зараз небезпечно, Козак Жикуля. Подобається однозначно і вболівальникам, і всім прихильникам. А тут же небезпека біля воріт Паука. Там в атакувальній фазі. Хороша передача. Яремко зупиняє м'яч. Яремко! І 1-0. Ну ось так. Ось так атакувала Мостиська, забиває Скала. Хороше викидання було. 10-го номера на простріл. Його не було. І момент загублено. Щур перед Жуколяком не влучає. Дуже рідко можна побачити от якесь таке відбивання там від кіпера туди вперед. Яремко не влучає. Виступ команди у чемпіонаті зараз, на даному етапі. Серняк зараз віддає класно. Щур! Ну як? <laughs> Всі інші, тобто це молоді хлопці, молоді виконавці. Серняк. Серняк в обіраж проти Шумина пробиває Серняк. Нагадаю, сьогодні команда Андрія Шагала там здійснила мега-камбек і 5-5 зіграла з Любартом. Серняк, Жикуля. Дуже багато якісних в нього таких чеснот. Я, до речі, взагалі не пам'ятаю, щоб саме Жикуляк помилявся так гостро. Може пас віддати. От зараз подивимося, як він зіграє. І похибок в нього практично таких нема. Не хочеться мені перехвалювати його. Борошок виходить зараз на рандеву з Павуком. Борошок пробиває, але... Хоча, в принципі, Денис там виходив, ніхто йому не заважав, але він, до речі, Щур стріляє так дуже-дуже без характеру у цьому епізоді зіграв Борошок. Ой-ой-ой, 1-1! Зрівнює рахунок. Зараз Мостиська, ну все до того йшло. Простріл від... Момент з голом він і зробив. Не побоюсь цього сказати. Козак. Серняк зараз розпочинає гру для Мостиської. Одразу ж помилка від синьо-жовтих. Який? Два. Це якраз безглузді помилки в оборонних діях. Козак пробиває повз ворот. Такого рівня чемпіонського. Яремко пробиває. Не кожен епізод він десь вінчується отаким боротьбою. Гриб зараз, Гриб і Жику. Скали, Шагало. Шагало на Серняка. Серняк, класно, Козак, Козак на Жикуляка виходить 2-1. Мостиська. Ну тут же Жикуляк свою команду не міг врятувати.
Футзалістам Скали. Карпік. Ось є можливість. Фол проти Яремка. Швидкий розіграш. Зубас. Повертає класно назад! Наприклад, не червона Юраша. То сейв зараз від Паука. Багато, я думаю, зараз буде виконувати функції такого останнього сейву. Ще одна зараз зміна. Щур. Щур! І виступали в поєдинку з Любартом. І втома, звичайно, що є небезпечно гри. От я так бачу, що Зубарс не може продовжити гру в команді Скала. Небезпечно! 2-2! 2-2! Карпік забиває! 2-2! Ну от подивіться. Хороший. Гриб. Гриб зараз іде. Гриб пробиває, не влучає. Вперед тут Паук! Все ж таки він дістається до м'яча. Зубас там заважав йому. Небезпечно. Яремко! Паук! Який сейв! Тиської. Безглузда втрата від Гриба. Карпік головою і... Скала Вільхівець! 3-2. Ну, розлючений зараз Шагало. От він звертається до Гриба. Замчала тут на краю. Ой-ой-ой, не влучає. Класно, Гриб. Удар від Серняка і... Андрій Шагало. 3-3. Ось у нас залишається 3 хвилини. Рахунок 3-3. Яремко! Завершальну атаку. Результативно для них. Гриб, втрата! Яремко поглянув на ворота, пробиває і забиває! Скала! Яремко!